Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про благодійний концерт, який пройшов у Кривому Розі та був спрямований на підтримку талановитих особистостей та на допомогу волонтерам та, звісно, Збройним силам України. Більш детально про те, як пройшов концерт та про його організацію та всі моменти та виклики, які передували напередодні нього, нам розповість наша гостя Тетяна Гирич. Радий вітати вас в нашій студії.
Навзаєм.
Давайте почнемо, скажімо так, з такого стандартного запитання. Так? Як взагалі виникла ідея проведення цього концерту?
Ну, загалом в наш час це, звичайно, не перший раз, як проходять такі заходи, загалом по Україні і в нашому місті, але все ж таки хотілося б об'єднати, скажімо так, дві мети. Ми в першу чергу маємо на меті це підтримати таланти. І також по можливості, я сказала так, нагадати, що треба підтримати ЗСУ, по можливості донатити притулки тварин, волонтерам теж допомагати, бо ми разом все ж таки повинні об'єднатися, не забувати про це і таким чином
Підтримувати.
підтримувати і наближати нашу перемогу, скажімо.
Угу.
З одного боку, це була моя ідея, <laughs> скажімо так, а з іншого також, я, скажімо так, частково співпрацюю з продюсерським центром Київським Парасолою України, який ще попередньо ми, деякі учні, вихованці і мої, і студія, яка працювала, приймала участь в їх заходах, котрі проводились в Києві, Одесі, разом з зірками на одній сцені. Так, і вони намагаються відновити вже процес іде, і, до речі, дуже скоро буде в липні місяці проходити вечір в Києві в Freedom Hall, Дорофеєва проводить, і можна бути присутнім, також можна звертатись до мене. Бажаючих це модельний бізнес, тобто хто може бути, хоче бути моделлю, бути присутнім в одязі Парасолу Ukraine, а також виступити як виконавець, звичайно, повинен бути рівень досить непоганий, свої пісні авторські, в першу чергу, і можна виступити так.
Ну, це чудово.
<laughs> Поступово вже процес іде.
Це, мені здається, такий крок для талановитих молодих артистів, які хочуть пов'язати своє життя з цим.
Так, зазвичай.
Так, чудово. Якою була реакція глядачів та учасників концерту?
Ну, до речі, досить багато відгукнулося наших відомих центрів музичних, вихованців, а також приймали участь це танцювальні колективи нашого міста, вокальні студії, досить відомі вже, вихованці, котрі вже приймали участь в різних конкурсах, перемагали міжнародних і наших місцевих. І зазвичай, ну, мені дуже хотілося б також якась <laughs> у мене така жилка, мета теж, як, ну, своєрідний продюсер, можливо, <laughs> допомагати, бо я сама знаю, що таке таланти, як іноді їм потрібна допомога. Але ось такі заходи, до речі, більш масштабні, хотілося б також розширювати, більш ширше, можливо, нам приєднаються також інші бажаючі допомогти <laughs> якось інформативно або ще якимось чином. І площа, це, по-перше, площа для талантів, котрі не оцінюють, скажімо так. Конкурси – це дійсно цікаво, важливо, але на таких площах вони можуть поспілкуватись, можливо, знайти для себе теж якісь корисні знайомства, так, контакти, і також показати свої таланти, але зазвичай, звичайно, важливо, щоб вони мали, звичайно, якийсь рівень.
Знайомство.
Гарний рівень, професійний. Це не обов'язково будуть професіонали, музиканти або танцори. Це можуть бути просто, і в нас, до речі, теж приймали участь, котрі не мають зовсім освіти спеціально, але є таланти, вони приймали участь, вокалісти, вже досить дорослі, <laughs> скажімо так, за віком, вони приймали участь в концертах нашого міста, і не тільки нашого, і з Нікополя приймали участь також. Ну, переселенці теж не присутні. І як, <clears throat> скажімо так, самодіяльність нашого міста, колись приймали участь в самодіяльності, і зараз вони свої таланти, вони не мають освіти спеціальної, але мають якийсь досвід і бажання співати.
Ну і мають хист, так, напевно, до цього.
І так, і я хотіла б, для мене теж цікаво надати їм можливість виступити, бо багато вже пройшло часу, коли вони не виступали. Але чому не показати для інших, чому ні?
Ну і не у всіх є змога, так, вийти десь на сцену і заспівати, але є бажання.
Так.
І тому я думаю, що якраз ось такі концерти, вони допомагають їм.
Да, є гарний рівень, гарні таланти, чому ні, да.
І це дуже добре. До речі, якщо говорити про якихось запрошених особливих гостей, чи були вони присутні на цьому концерті, чи виступали, чи пробували, можливо, ви когось запросити?
Так, я спілкувалася особисто в нас і навіть з ним знайома особисто, <laughs> навчалися разом. Селезньов Євген, котрий зараз і вже довгий час живе в Києві і працює в «Голосі країни» як ударний виконавець, тобто за ударними інструментами.
Угу.
І Верки Сердючка він співпрацює вже довгий час, ну, виїжджає на різні, ну, раніше, зараз <laughs> не знаю, але теж, тобто входить в команду. Досить відомий, він викладач музичного училища також. І ми з ним спілкувалися, я, звичайно, запрошувала, ну, в наш час це не так-то легко. <laughs> Але він і також Аня Добриднєва, вона закінчила диригентський хоровий відділ нашого музичного училища, і теж ми її знаємо, київський виконавець, вже сольний. Раніше вона була в групі, а зараз сольний виконавець, і запрошувала, ну, на жаль, але всі передають, скажімо так, побажання нашим талантам надалі розвиватись. Звичайно, нагадують, що да, дійсно треба донатити, не забувати про це по можливості, звичайно. І
Тобто підтримка все одно від них є, так?
підтримка, так, голоса, звичайно.
Чудово. А які плани на майбутнє пов'язані з подібними благодійними заходами? Чи будете ви робити якусь серію таких заходів, чи будете розширюватися, як ви сказали, є в планах?
Так, звичайно, є в планах і, до речі, найближчим часом ми плануємо наприкінці червня захід схожий. Ми запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь. До речі, скажімо так, ми проводимо захід, не вказуючи якісь конкретні контакти, ніякі свої, ніякі, скажімо так, картки, а на офіційні сторінки. Я спілкувалася в Київський фонд Павла Вишнякова, з ним теж, що можна звертатись, там постійно потрібна якась допомога. Наша Яна Дійчук, відома психолог, також волонтер, активно вона теж займається. Якщо що не потрібно, постійно щось потрібно, дійсно, наші військові, якісь збори, тобто, будь ласка, звертайтесь, допомагайте. Але наші таланти теж потрібна допомога. <laughs> По можливості, так.
Так, ви
Приходьте на концерти, приходьте, приймайте участь. Це досить цікаво, як відпочинок своєрідний, культурний. І ми
і духовний захід, так? Що потрібно зробити для того, щоб стати учасником? Потрібна якась реєстрація, інформацію.
можна звернутися безпосередньо до мене, Тесмі Миколаївна. Ну, вони трішки іншим зараз зайняті, <laughs> Парасол Ukraine, але все ж таки, як інформативна підтримка, вся організація зараз переважно на мені, <laughs> тобто я займаюся. Але так, звертайтесь, підходьте, будь ласка, <laughs> можна.
І можна взяти участь у заході. Чудово.
Звичайно, так. Да.
І підсумовуючи нашу розмову, пані Тетяно, як ви оціните загальний результат після проведення першого концерту?
Чи вдалося виконати всі цілі, можливо, які ви ставили перед собою?
Ну, я думаю, це перший наш крок, один з перших кроків, але я думаю, так, звичайно, були присутні досить багато глядачів. Також ми пропонуємо підключати прямий ефір. Це теж варіант для тих, хто не може бути присутнім і хоче подивитись, і може таким чином дистанційно бачити, і донатити, і підтримувати. Але, звичайно, якісь на свої, може, свої сайти. І приєднуйтесь, хто має, скажімо так, можливості більш розвинено, більш професійні музиканти, може, продюсери наші <laughs> місцеві. Також залучаємо, приєднуйтесь. Це, я думаю, досить корисний захід. І якщо буде більш ширша площа для цього, тобто це приміщення, апаратура, зараз ми так трішечки самостійно знаходимо. У нас проходили в Аврорі, в готелі, в конференц-залі. Досить цікаве місто, гарне, є все необхідне, але ми хочемо також провести, можливо, от в кафе гарному мистецькому, наприклад. Цікаве місто можна відпочити також, тобто поєднати два види: відпочинок і така корисна справа <laughs> для талантів поєднати.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і побажати розвитку вашій ініціативі, і щоб дійсно вона тільки розширювалась, і на ній було більше вже відомих і талановитих артистів.
Так, теж сподіваємося, дякую дуже.
На цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про благодійний концерт на підтримку талантів та волонтерів і Збройних сил України у Кривому Розі. В гостях у нас була Тетяна Гирич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.